2 місяці на ринку, 659 мільйонів з бюджету. Саме стільки підрядів отримала новостворена фірма з красивою назвою «Будівельна компанія Кальміус». Без досвіду, без техніки, без людей, але з правильними контактами. Три великі контракти на дитячу лікарню та укриття для шкіл. Гроші від європейців через Ukraine Facility. В день, коли підписував собі для галочки про досвід, фірми було всього 3 дні. У штаті лише директор. І цього виявилось досить, щоб перемогти у тендерах із мізерними вимогами. Завищені ціни на бетон, арматуру, повітроводи, переплата на мільйони. Замовник ДП «Місцеві дороги Запорізької області» підпорядковується Запорізькій ОВА, а керує всім Федоров. Це лише верхівка схеми. За півроку управління оборонної роботи Запорізької ОДА віддало ще 167 мільйонів ФОПам, про яких не чули навіть у Прозоро. Наприклад, Катерина Свиницька, вихователька з Фастова, раптом стала постачальницею відеосистем для FPV-дронів на 5,1 мільйон. Роман Садовський, працівник Нової пошти, а зараз ФОП, і одразу отримав 14,8 мільйонів. Контракт виконав в той самий день. Їх прикривають як оборонні закупівлі, хоча за законом мали оприлюднювати угоди. Чиновниця Каріна Карімова зізнається, просто гуглить, кого підписати. А керівник управління Галуцький мовчить. Знову Запоріжжя, знову Федоров, знову дерибан. Знаєш більше? Пиши в Телеграм.